Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині, і ми продовжуємо нашу подорож по Нідерландах. Ми йдемо через ліс, пахнуть конвалії, бачимо доріжки для кінних прогулянок, справжні коні, і ми йдемо по доріжці. Нас здуває вітер, летить пісок в очі, але ми вперто йдемо до цілі. Ви бачите, який вітрюган, як піднімається пил, пильові просто бурі, але ми хочемо побачити Північне море. Все засипано піском, наші очі, наш телефон зносить одежу, зносить все, що можна, але ми вперто йдемо подивитися на шторм. Дійсно чути вже запах моря, вологи. Ви бачите, як все вітром носиться. Я прибрала трішки фон, бо неможливо навіть сказати і зараз. Ось так ми дивилися на море. Спеціально залишила ці кадри, бо телефон ледь не вилетів у мене, його ловили на ходу, але все ж таки вловили. До моря я вирішила не йти, бо по піску далеко я не піду. Внучка бігала, літала, її зносило вітром, але я спробувала наблизити. Це реально міць, це реально сила, це стихія. Я ніколи не могла подумати, що саме таке Північне море. Ось так ми пробуємо втриматися. Її просто носило. Дуже сильно і дуже весело. Але я спробую вам все ж таки показати хоча б трішки моря. Знаємо, що там дійсно є море, але я не думала, що так близько до нього. Від самого парку, від серця Нідерландів. Як бачите, погода почала різко робитися незрозумілою. Це характерно для моря.
Ну як сніжок?
Летить пісок ще більше, засипані ось так велосипеди. Ті, що сиділи, відпочивали в кафе, швиденько почали сідати.
Мало той пісок.
Я не знаю, як вони машиною проїхали, там, в принципі, не дозволено це робити. Тільки велосипедні доріжки і пішохідні. І почав дощ збиратися крапати, і ми швиденько побігли назад, тому що ті, в кого були парасольки, їх виривало, несло. Ми вирішили летіти назад. І ось так ми їдемо додому. Уже почався дощ, ми встигли до машини дійти чи до автобуса. Побачимо зараз трішки те, чого не побачили в сторону до парку. Їдемо назад деякими місцями на іншій дорозі. І побачити трішечки це приватні території, більше фермерські господарства, річки, канали і ось такі маленькі будиночки. Я не знаю, як правильно в Нідерландах фермери називаються, але це зовсім інший стиль від Німеччини. Хоча щось є і схоже. Погода мінялася за день, як ви бачите, разів п'ять, якщо не більше. І ще стільки ж поміняється. Біля моря був дуже сильний вітер з дощем і пилом. Тут просто дощик. Невеличкий такий. А через деякий час ви побачите ще одну стихію і природне явище. Природа чудова. Люблю ось так дивитися через віконечко, коли тепло, добре і хтось за кермом. А хтось ось так замучений, бо емоції переповнили через край і звалили. Вирішили трішечки подрімати. А я ловлю цікаві моменти для історії, щоб щось запам'яталося. Ось такі пейзажі навколо. Як бачите, дуже багато поля ідуть. І це поля, звичайно ж, з тюльпанами. Краса.
Є фермерське господарство, де вирощується і городина якась, і просто випасаються коров, корівки, коні. Як бачите, живі огорожі висаджені, все гарно підстрижено, ось такі заборчики, дуже гарно. І дуже цікаво і незвично. Почалися поля із теплицями. Поля ми бачили і з спаржею накриті, спеціально вирощуються під, по технології, накриті чорним матеріалом. Це біла спаржа робиться так, без хлорофілу. Ось бачите, наскільки відрізняється ось ця будівля. Зовсім не схожа на звичну нам. Трішки відрізняються і потяги. Кожна країна все ж таки має свою родзинку. Нідерланди – це, мабуть, квіткова родзинка, більш ніж все. До речі, тут теж є поля, де можна заїхати і нарізати за деяку суму квітів або купити якийсь сільськогосподарський продукт. З однієї сторони був канал невеликий, його не видно за живою, живим заборчиком, його не видно. Ну, такий невеличкий каналчик. Це одна із фірм по вирощуванню тюльпанів. Здається, я не помилилася, бо дуже багато підприємств було різних. І там були на задньому фоні, їх майже не видно, теплиці. От цікаво було б і туди на екскурсію, що ж там вирощується саме в теплицях, адже клімат тут такий достатньо нейтральний. Поля, поля і річечки. Гарно. Все, що можна, знімаємо для історії. І для тих, кому цікаво, як і мені. Це все ще Нідерланди йдуть, бо стоять, ось знову погляньте, поля з тюльпанами, і на деяких можна робити фотосесії. Це поля не такі, як ми бачили, де фотографуються більше, а саме для розведення цибульки і продажу. Це вже не демонстраційне поле, а справжнє.
Як бачите, дуже багато. Це жовті тюльпани були. Ось ця фірма по вирощуванню, я вибачаюся тоді, це офіс був. А то склади щось типу такого. Дуже важко розібратися. Я вже кажу, німецьку ми трішки навчилися розуміти, хоч те, що написано, мову на слух не дуже сприймаю. <clears throat> Вибачаюся. Деякі будинки, ось, наприклад, це як наче якийсь, якась цитадель така незвична якась, незрозуміле її призначення. І на будинок не скажеш, і на склад теж не схоже. І що я зрозуміла, що дуже багато берез саме ось в Нідерландах, і вздовж доріг, і між населеними пунктами, і по місту дуже багато берез. Особливо ось там, коли були приватні території з невеличкими будиночками, там дійсно берез дуже багато. Мож, і, здається, то липа була. Хоча дуже багато і кленів декоративних, ви бачите, темне листя. Я навіть не знаю, що це за рослина, так і не, не згадаєш. Декоративні загорожі зелені йдуть деколи і вздовж дороги, не, немов такий парапет. Я навіть теж не придумаю, як вам сказати. І ось погляньте, це справжні Нідерланди. Це кораблики в усіх видах. Ось це дійсно щось мені, чомусь мені ось річки, де були маленькі кораблики, що їх так багато, більше я вже з Венецією сплутала. Але десь там чомусь думка така була, що саме багато річок, на яких є кораблики. А це, можливо, десь така якась затока, де вони стоять. Але ви бачите, їх дійсно багато. Хоча річка тут не дуже велика і, може, можливо, глибока. І знову тюльпани, і знову теплиці. Ви бачите, от поодаль, скільки їх. І ось знову сонячні батареї. І погляньте на погоду, вона знову помінялася. Небо посвітліло, і скоро з'явиться сонце. Ось так і наше життя. Ми віримо в те, що обов'язково після чорної смуги буде обов'язково широка біла, а не навпаки.
Ось так ми віримо в усе гарне, в добре і світле. Бо без цього не можна. І знову ми наближаємося до Амстердама. Ось погляньте, яка водна затока, річка. Ось такі будиночки там цікаві були. І це ми наближаємося до Амстердама. Знову дивимося на новобудови. Вибачаюсь, не новобудови, а сучасні будови. Погляньте, як вони виглядають і як міняється стиль міста. Ось ті Нідерланди старовинні і сучасні. Будинки дійсно такі просто шедеври будівництва. На деяких думаєш, а як вони стоять і на чому? Ось ті будиночки, як вони витримують? От ось тут, коли здається, що він падає на тебе, цей будиночок. Цікаво було б сюди попасти і прогулятися. Можливо, колись. Але зараз ми насолоджуємося прогулянкою по тюльпанам і полям. Але як же пройти повз оці будівлі? Але чомусь цей саме будинок у мене захвату не викликав. Я думаю, багато хто здогадається чому. А деякі, навпаки, хотілося роздивлятися подовше. Я вдячна водію, що ось так він потихеньку проїжджав, і можна було зняти добре будинки ці. І ось погляньте, як вдалині посвітліло небо. І сонечко. Ось так засяяло сонечко. Чудове, тепле сонечко. Я обіцяла вам показати міст, який відрізняється від звичайних, але щось я не бачу його на відео. Це мости, по яким стоять дерева. Ростуть прямо, ми не могли розуміти, вони закриті з усіх боків. Це переходи були для тварин саме. Вони часто і густо викрашені у зелений колір, і вздовж них ідуть високі забори, щоб тварини не виходили на дорогу. І погляньте, ось райдуга. І ми під нею обов'язково хочемо проїхати. Адже той, хто проїде під райдугою, отримає, що їх бажання збудеться. А ви знаєте, що нам потрібно дуже, щоб наше бажання одно на всіх обов'язково збулося. Найцікавіше те, що на території Нідерландів дощу не було. Було сонце, ви бачили. А це райдуга на території Німеччини. Ось як буває. Здається, що вона поряд, а вона дуже-дуже далеко. Ми будемо вірити, що наша мрія обов'язково збудеться. Навіть оці хмарки не завадять. І ви тільки що бачили саме зелений міст для переходу тварин. А день підходить до кінця. Ось так міняється небо, і воно говорить нам про те, що завтра буде вітер, сильний вітер, але він нам вже не завадить, адже наша мрія, хай невеличка, але збулася. Ось так змінився Білефельд вночі. Він став таким казковим, таким загадковим і таким гарним, як наче вся вулиця в різних кольорах, розмальована казковими фарбами, такими чарівними. Наближається нічна казка. Я дякую Богу, що дав мені таку можливість побувати у парку Кекенхоф і здійснити свою мрію. Я бажаю, щоб всі мрії, маленькі і великі, обов'язково збувалися. І тепер вірю, що скоро збудеться і найбільша моя мрія – це перемога і мир в Україні.
Ми зробимо все для цього і прикладемо всі зусилля і сили, які маємо. Я дякую всім за увагу, дякую, що мене підтримуєте. Я бажаю всім тихої ночі і дня і Божого захисту нашим захисникам. Бережи, Боже, дітей своїх. До зустрічі в наступних відео, адже вони будуть не менш цікавими і не менш змістовними. Кому сподобалося, ставте лайки, кому не сподобалося, дизлайки. Пишіть, що вам цікаво ще побачити, про що розказати. Я завжди рада читати ваші коментарі. А поки до зустрічі!